Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Головний тренер Аврори Євген Задорожний. Пане Євгене, передусім вітання із перемогою, черговою перемогою у чемпіонаті. Підсумковий результат 6-2 проти Атлетик Футзал, але в цілому суперник мав якісь шанси, реально давав бій. На вашу думку, наскільки результат відображає стан гри?
Ну так, гра десь здавалась так без емоцій. Атлетик команда з гарною молоддю, яка дуже якісно захищалася сьогодні. Вони грали дуже позиційно, дуже хороший блок оборони здійснювали. Тому нам було десь тяжко забити і вскрити цей блок. І в них дуже разючі були контратаки. Перший гол – це наслідок їхньої контратаки. Так, вони хороший супротив нам сьогодні дали.
А в цілому, якщо говорити безпосередньо про вашу команду, що, на вашу думку, стало вирішальним?
Ну і на сьогодні вирішальним становить наша майстерність наших гравців, які знаходять свої моменти, реалізують їх, і відношення до тренувань. Такий дуже короткий блок між іграми, але ми встигаємо відновитись і знайти ті емоції, за рахунок яких і перемагаємо.
До речі, Олександр Кабаненко, тренер Атлетик Футзал, якраз говорив про те, що мало було часу на відновлення після попереднього туру. Вони грали у суботу, виграли попередній матч у п'ятницю. Вам було достатньо часу на відновлення і підготовку до наступного суперника?
Ну так, сама гра це і проявила, що ми достатньо відновилися після гри. Десь і мали свіжість чуть, чуть кращу, ніж у Атлетика.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.